Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Нагадаю, я Олег Семко, автор і ведучий цього проєкту. І сьогодні у мене в гостях депутат Вінницької міської ради пан Віктор Пірлов. Пане Вікторе, радий вас бачити.
Добрий день, навзаєм.
Пан Віктор опікувався і раніше до нас приходив як основна, скажімо так, основна теза і основний напрямок роботи це був і залишається безпека вінницьких доріг. І взагалі, що на дорогах Вінниці відбувається. І це не пов'язано ні з асфальтуванням, це не пов'язано ні з там прокладанням, нічого. Це пов'язано безпосередньо саме з основою безпеки руху. Чи, можливо, воно ще за собою чіпляє і якісь моменти будівництва і так далі, і так далі. Пане Вікторе, от зараз.
Ну, <clears throat> звісно, за великим рахунком, інфраструктура і якість проєктів, вона впливає на безпеку дорожнього руху. Тому не можна сказати, що безпека дорожнього руху – це щось віддалене від інфраструктури.
Угу. Угу.
Це дуже тісно пов'язані речі і, скажімо так, за теперішньої ситуації, коли патрульна поліція не встигає, не має ресурсів на те, щоб наводити лад на дорогах, на те, щоб контролювати дотримання правил дорожнього руху, по суті справи інфраструктурні речі залишаються чи не єдиним рішенням, які гарантовано дають позитивний результат і впливають на поведінку водіїв, за великим рахунком.
Простими словами, чи є, словами і зразу питання, чи є у світі, навіть не в ілюзорному світі, а в нашому реальному світі, чи є в світі країна, яка має дорогу, на якій не створюються дорожньо-транспортні пригоди?
Та є величезна кількість прикладів країн, міст, які застосували ідеологію Vision Zero, тобто бачення кінцевого пункту, куди вони хочуть прийти в кінці своєї там інфраструктурної діяльності, 0 ДТП на автошляхах.
Наприклад. Угу.
І коли ти чітко встановлюєш цей кінцевий пункт призначення для міста, для країни чи, можливо, для якогось окремого мікрорайону, тоді дуже чітко розбити цей шлях на окремі кроки, чітко аналізувати кожну окрему ділянку, приймати по ній якісь конкретні рішення і приходити туди, куди ти хочеш. Я, скажімо так, дуже гарно, динамічно зараз працюють в напрямку підвищення безпеки дорожнього руху переважна більшість країн Європейського Союзу, тому що життя і здоров'я громадянина стоїть на першому місці, і, власне, не швидкість руху в місті, не кількість машин, не пропускна здатність вулиць, та, як ми трошки іноді звикли рухатися за цією інерцією пострадянською, що мають всі проїхати там цією вулицею, багато машин проїхали, всі мають проїхати.
Угу.
Ні. Да, дійсно, тут багато людей, але всі вони мають бути живі, здорові, дихати чистим повітрям і отримувати там якусь естетичну насолоду від цієї вулиці.
Живі, здорові, ще можу погодитися. Третій пункт – дихати чистим повітрям.
При такій кількості.
Я думаю, що у нас буде з вами окремий ефір по якості повітря, тому що якщо брати забруднення повітря чисто по місту Вінниці, це один з найгірших показників в Україні.
Угу.
Навіть великі обласні центри, де є велика промисловість, де є багато виробництва, працююча промисловість і хімія, і металургія, у Вінниці, наприклад, по показниках там оксид азоту, формальдегід, фтористий водень – це найбільш такі небезпечні речовини, які генеруються від транспорту.
Працююча промисловість, працююча.
В нас перевищення допустимої концентрації в повітря в декілька разів. І це триває вже там декілька років.
Угу. Це при тому, що ми постійно говорили раніше, ну, ще років 15-20 тому, Вінниця зелена, зелена, зелена Вінниця, 90-ті роки то взагалі зелена Вінниця.
Так. Картинка з якістю повітря дає трошки об'єктивніше уявлення.
Ну, в цьому плані от цей проєкт.
Але про це іншим разом. Давайте про безпеку руху.
Да, це іншим разом. Я просто хочу сказати нашим глядачам і слухачам, що ми постійно про це говоримо. В цьому році ми вже з Любов'ю Колосовою ми говорили про це. На черзі я маю обов'язково запросити представників Зеленбуду. І пані Тетяну обов'язково запрошу. Ми завжди з нею дуже-дуже гарно говоримо про ці речі. Ну і ось, пане Вікторе, тобто вимальовується такий цілий ряд спеціалізованих таких програм, але абсолютно з інших сторін, з різних сторін.
Так.
Тепер повернемося до нашого руху і повернемося до нашого міста. Ну, по-перше, я абсолютно нещодавно вичитав для себе, ну, це навіть не аксіома, але подається як аксіома, що в американському, в одному зі штатів Америки була збільшена, розширена, отак, не збільшена, а розширена дорога з трьохполосних, односторонніх, скажімо так, трьохполосних, тобто 6 полос, до, по-моєму, 5 полос в одну сторону, тобто всього 10.
Угу.
І є фотографії, що було до і що було після. І в результаті одним реченням дописано: при збільшенні полос не зменшилася ДТП і пропускна здатність.
Так.
В мене виникає питання, як? Це ж, ну...
Це вже <clears throat> доконаний факт, який ми у Вінниці також перевірили на багатьох проектах насправді. Є таке поняття, як індукований або згенерований попит. Та? Тобто є у нас ділянка дороги, наприклад, вулиця Пірогова була до реконструкції з перехрестям Зодчих.
Угу.
Там були суттєві затори. І якась кількість людей приймали рішення не їхати тією дорогою, наприклад, вранці на роботу чи ввечері з роботи.
І відповідно, ну, оці затори, вони фактично відвертали якусь кількість людей від користування конкретним перехрестям чи конкретною ділянкою дороги. Як тільки там розширюється перехрестя, з'являються додаткові смуги, стає проїжджати це перехрестя в перші дні, тижні, іноді навіть місяці після реконструкції дуже швидко і легко.
Угу.
Потім
Кількість бажаючих потрапити туди збільшується.
Абсолютно вірно. З'являється ще більше автомобілів, з'являється ще більше бажаючих туди приїхати, проїхати саме цією ділянкою, тому що тут швидше.
Угу.
І ми зараз спостерігаємо, от станом на минулий тиждень ситуаційний центр показував з камер фотографії з заторів на тій ділянці дороги, які сягнули вже того самого стану, що були до реконструкції. З одного боку, з другого боку, трошки збільшилася пропускна здатність цього перехрестя, додалися по одній смузі. Відповідно, затори змістилися в сторону Урожаю, і, відповідно, більше транспорту проїжджає на ділянку в бік універмагу.
Угу.
А це вже, вибачте, якщо транспорт стояв на вулиці Пірогова, там десь на околиці міста, там в районі перехрестя Зодчих, і він, в принципі, не сильно впливав на роботу громадського транспорту, то якщо у нас затор потрапляє десь до вулиці Малиновського, і вся ця ділянка від Малиновського до ринку «Урожай» стоїть в годину пік досить плотно, то через вже цю ділянку в Корці та вже втрачає час весь громадський транспорт, тому що там 80 чи 85% громадського транспорту їде по корсу міста, з Келецької, з Вишеньки, з інших напрямків, та навіть зі Свердлова тролейбус, який виїжджає на цю ділянку, він потрапляє в затори, він втрачає свій час.
Угу. А воно так і є. Угу. Угу.
І ми завжди маємо, ну так, серйозно зважувати можливі наслідки тих змін і того збільшення пропускної здатності, які спочатку проєктантами подаються як величезний виграш, якась величезна перевага, яка, на превеликий жаль, в подальшому призводить до того, що ситуація не просто не покращилася, а вона, ну, або повертається до попереднього стану, або ситуація навіть погіршується, бо ці затори зміщуються на більш такі чутливі для міста точки від, скажімо, проблем, на яких більша кількість людей отримує незручності і втрачає свій час.
Угу.
Єдиним, але ну, по цьому проекту варто так добити вже до кінця, та єдиним можливим варіантом, скажімо так, покращення ситуації був би запуск громадського транспорту з району Поділля.
Угу.
Це мав би бути короткий підвізний маршрут до універмагу, який би дуже швидко, з коротким інтервалом руху виїжджав би на вулицю Пірогова, довозив би людей до ринку урожаю, до лікарні Пірогова, там школи, лікарня, дитячі садочки, тобто це точки тяжіння, та, в які їздять люди і так на приватному транспорті.
Угу. Угу.
Потім розвертався біля універмагу і так само повертався би в мікрорайон вулицею Скалецького, там умовно до Поділля Сіті.
Угу.
Тобто це міг би бути коротенький, компактний, підвізний маршрут, який би дуже швидко, оминаючи всі корки, затори, міг би вивозити людей саме в ті місця, куди їм потрібно.
Ну, при тому, при всьому, що ми досить часто чомусь обговорюємо зараз мікрорайон Поділля, і там, якщо розібратися, то з громадського транспорту, там в основному є тільки автобуси, які от розрізуючи повністю, і все, і там тільки автобус.
Ну так. Ми спілкувалися з...
Це при тому, при всьому, вибачте, це при тому, при всьому, що зайти в будь-який двір на Поділля, там практично неможливо, там дуже важко знайти паркувальне місце, тому що у всіх практично є автівки.
Так?
Там дуже багато автівок.
Та, ну, але треба повернутися до першопричини, що коли будувався мікрорайон, він взагалі не був забезпечений громадським транспортом, і приватна автівка – це був чи не єдиний спосіб взагалі вибратися з мікрорайону, потрапити в якусь потрібну тобі локацію, або ж тобі потрібно було пішки дуже довго і нудно.
Угу. Він не дуже великий по великому рахунку, але
Та, ну, але ми маємо розуміти.
вранці, ввечері, година пік, добиратися до роботи, дітей в школу і так далі, і так далі.
Так, відправити, наприклад, дитину пішки самостійно в школу через весь мікрорайон на трамвай, ну, це такий собі виклик, не дуже, скажімо, приємний для батьків з точки зору безпеки.
Угу.
Та?
Угу.
Там, якщо брати людей літнього віку, наприклад, пройти 700 метрів чи там кілометр до найближчої зупинки трамвайної, це теж такий собі виклик, не кожна людина.
Угу.
Тому, власне, і є оці норми, стандарти забезпеченості громадського транспорту. Сказати, що ті автобуси, що там є, вони повністю задовільняють виклик, теж ні, тому що там інтервал руху 32-го, там біля години, в вихідні дні, може, навіть більше години.
Ні. Угу.
Та? Тобто людина не може от просто так вийти на зупинку, як на Вишенці, наприклад, да, впродовж там 2-3 хвилин сісти на...
Угу. Ти обов'язково на щось під'їде, і ти поїдеш.
І ти в центр міста можеш доїхати абсолютно там не очікуючи більше 5 хвилин майже в будь-який день, майже в будь-який час.
Угу.
Тобто таку саму історію треба було б створити на мікрорайоні Поділля, треба було б запустити цей коротенький маршрут, люди би виїжджали до великих пересадкових вузлів, як лікарня Пірогова, а там ти вже можеш пересісти на будь-який тролейбус, автобус, трамвай, будь-який напрямок. Але найголовніше, що ти можеш дуже швидко, без жодних проблем доїхати до тих місць, які тобі потрібні.
Ще один момент.
Переді мною знову-таки перелік основних ділянок систематичного створення ДТП за рік.
Так.
І тут 17 пунктів, але найбільше це перехрестя вулиці Браславська і Замостянська, Данила Нечая, 12 ДТП за рік.
Так. Ну, ми маємо декілька перехресть таких рекордсменів, та, це Брацлавська, Замостянська, Данила Нечая, це площа Героїв Чорнобиля, там 11 ДТП на рік.
Угу.
Це великі, дуже масштабні перехрестя, які залишилися такими величезними, невпорядкованими там або з радянських часів, або там в пострадянські часи були непомірно розширені і невпорядковані. Тобто це величезні асфальтовані поля, на яких людям часто важко зорієнтуватися, куди, по якій траєкторії йому їхати, наприклад, повертаючи там з одного напрямку на інший. А друге, варто також зазначити, що на превеликий жаль, в останні роки дуже сильно почастішали грубі порушення правил дорожнього руху. Це особливо там останні 2-3 роки. Якщо раніше ДТП були такого плану, що там десь водій там не зорієнтувався, там десь там не звернув увагу, зараз водії там чи свідомо, чи спеціально порушують правила дорожнього руху, проїжджають на червоне світло, порушують правила проїзду перехресть з точки зору смуговості. І ми останні ДТП, на превеликий жаль, спостерігаємо, ну, таке дуже така неприємна ситуація. Тому навіть, скажімо так, аналізувати цю історію, якщо там значна частина ДТП трапилася через проїзд водіїв на червоне світло. Що це означає?
Угу.
Це означає, що ми маємо підсилювати контроль за дотримання правил дорожнього руху на цій ділянці. Та? І тут у нас є декілька інструментів. Перший інструмент, якщо це, наприклад, дотримання допустимої швидкості в місті, ми можемо поставити камери автоматичної фіксації. Та?
Угу.
Буде висіти камера, вона буде цілодобово працювати на цій ділянці, аналізувати. На превеликий жаль, законодавство нам станом на зараз не дозволяє автоматично фіксувати порушення проїзд на червоне світло або порушення смуговості. Тобто в цьому разі ми...
А швидкість є.
Швидкість є, поки що працює тільки по швидкості.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що якщо патрульна поліція виявила, що це ділянка з підвищеною аварійністю, і тут ДТП трапляються через систематичні порушення правил дорожнього руху, вона має що зробити? Приїхати на перехрестя і контролювати.
Бути присутнім.
І їх ось ця присутність має бути настільки частою, та, щоб імовірність притягнення тебе за порушення цих правил дорожнього руху була настільки високою, щоб ти боявся порушити ці правила дорожнього руху.
Угу. Ну, от, наприклад, як напроти другої школи.
Так, є патрульна поліція, є машина, не місцеві вже майже не заїжджають з цього напрямку на Соборну, ну, але <clears throat> та, місцеві.
Залишилися тільки місцеві. <laughs> Приїжджаєш, добрий день, я місцевий.
<laughs> От. Ну, але тут теж є.
І проїжджай. Да?
Та, із плюсів ми можемо побачити, що буквально минулого тижня патрульна поліція додала ще декілька дуже важливих ділянок по контролю швидкості.
Я жартую, я зараз жартую.
Єдине, що там буде ручний контроль швидкості з допомогою трукама, та, тобто, відповідно, в якийсь певний час буде приїжджати патруль, ставати з трукамом і слідкувати за дотриманням правил дорожнього руху.
Угу, угу.
Це Гніванське шосе, дуже така важлива ділянка, це Немирівське шосе, де вже в межах міста, по суті справи, ну, це поки що ще не така вже житлова вулиця, але вже з двох боків там з'явилася житлова забудова, там багато магазинів, там багато різної комерції, там багато людей перетинають цю вулицю, але в межах міста там автівки їдуть 100, там 120 від границі міста, від
Угу. Ну, 120, напевно, забагато, 90 я б дозволив. <laughs> Я жартую.
<laughs> Ну от, да, про це і мова.
При тому, при всьому, що там дійсно, починаючи вже після гроша, якщо так говорити, на виїзд, не якщо Немирівське шосе брати, ну, гарна дорога, добра дорога, добре бачиш, але при тому, при всьому, там страшенна ДТП відбулася минулого року з автобусом.
Там декілька перехресть, які...
Просто, просто жах.
Так, тому що от всі водії, які виїжджають із міста або які заїжджають в місто, вони вже не вважають це частиною міста, вони вже вважають, що тут можна їхати швидко, але при тому ще...
Просто жах. Угу. Ще можна їхати, ще можна їхати швидко.
Але при тому всьому там величезна кількість перехресть, там величезна кількість пішохідних переходів і, відповідно, там величезна кількість можливість потрапити в дорожньо-транспортну пригоду через конфліктність роз'їзду.
Угу.
От і все.
Да, але в Писарівці всі моментально тормозять.
Так. І це...
Тому що знають, що там стоїть камера, і навіть якщо ти зайвих 10 метрів, ну 20 метрів максимум, ти проїдеш, камера тебе класнула, ти отримав лист щастя.
Так. Так.
Не встигнемо, напевно, проговорити абсолютно про все. Не буду сьогодні говорити з вами про негаразди. Я маю на увазі підбиття підсумків, кількість ДТП, потерпілі, постраждали. Я не хочу на мінусі, на мінорі закінчувати сьогоднішній наш ефір. Скажу інакше. Вінниця знову-таки на першому місці у рейтингу міст громадського транспорту України 23-го року. І ця стаття була на медіумі. Два слова буквально про це. І дійсно, перше місце була п'ятибальна, по-моєму, система, і Вінниця випередила абсолютно всі міста України.
Якщо, ну, об'єктивно, то ставлення міста до громадського транспорту у Вінниці чи не найкраще серед усіх обласних центрів України, чи взагалі із усієї України.
Угу.
Незважаючи на ковід, незважаючи на війну, Міська рада весь час приділяла важливу увагу для громадського транспорту. Тому що ми знаємо, що громадський транспорт перевозить більшу частину наших містян, і, відповідно, якісна, надійна робота цього громадського транспорту забезпечує і дуже сильно підсилює нашу економічну складову роботи нашого міста. Відповідно, це був і випуск наших нових вінвеїв. Та? Це була і закупівля солярісів величезної кількості, чудових, в хорошому стані, низькопідлогових, ну, бувших у використанні у Польщі, але просто в чудовому стані, навіть в порівнянні з новим рухомим складом.
Угу. Угу, угу.
Це і отримання наших трамваїв від наших гарних партнерів із Швейцарії. Тобто Вінниця системно працює на поповнення рухомого складу, Вінниця системно працює над ремонтом існуючого рухомого складу, так, над тим, щоб цей рухомий склад і щоб ці трамваї, тролейбуси, автобуси і навіть маршрутки їздили за графіком, їздили вчасно, їздили надійно і привозили пасажирів в потрібний час, в потрібне для них місце.
Ну що ж, маємо виходити з ефіру. Ще раз нагадаю, що сьогодні в мене в гостях був депутат Вінницької міської ради пан Віктор Пірлов. І як на початку розмови я вважаю, що ми вже домовилися, бо Віктор сказав, Віктор зробив. А ми побачимося ще, але тоді вже будемо говорити про повітря у Вінниці, про чистоту повітря у Вінниці, адже також не останню скрипку тут грає транспорт.
Так.
Транспорт, який курсує дорогами Вінниці.
Саме так.
Саме так. Пане Вікторе, я вам щиро дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, ми йдемо зараз на невеличку музичну паузу, але ви разом з нами залишаєтеся. Отож побачимося і почуємося.
На все добре.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.